Будемо в травні шукати вигоду. Ми для себе в основному і по цих картах, скоріш за все, що ми її знайдемо. По-перше, знову це енергоструктура, це е, якісь державні об'єкти можуть бути, тому що карта правосуддя вийшла. Я так розумію, що знаєте, по цим арканам е, момент залякування він буде і він буде постійний. І е, момент того, щоб підвести нашу владу до прийняття якихось рішень, які потрібні ну, там, нашому ворогу, грубо кажучи, да, щоб ми пішли на компроміс, але під, під залякуванням, Тобто, щоб було страшно зробити інакше. Е, загроза йде е, по воді, знову ж таки, е, виходить королева Кубків. і... Я так розумію, що ну практично в кожному розкладі не нікуди не дівається ця загроза води, або загроза від води, або над водою, або в воді, да? тобто щось пов'язане з водою. Міста біля води, будь ласка, будьте дуже обережні. Момент доріг, перевезення переміщення і житлові будинки, на жаль, все рівно ще карти виходять, тобто будуть тиснути. Да Я покажу тут карта Сила, королева мечі, десятка пентаклів, тобто будуть ще тиснути через цивільне населення. Загроза цивільному є. Карта дітей вийшла в момент, можливо, якоїсь хвороби, але це така хвороба, знаєте. Щось десь розпилити, ми можемо себе погано почувати, може бути десь якесь погане повітря, тобто, ну, щось в такому плані. І все ж таки електрик. Ну, а я це сказала да, на, на початку. Ну, електрика. Це от по травмі. О, ми виходимо е, з якоїсь. Е... Нестабільної ситуації в плані фінансів у нас з'являється пропозиція. Тут розумієте, це виходить ту спонтаклів, а це ресурс, це може бути як і земля, це може бути як і гроші, це може бути як і шанс отримати якийсь великий ресурс. В мене десятка пентаклів частенько виходить на якісь організації і на якісь спілки. Можливо, в травні місяці нас кудись запросять, тобто дадуть нам якісь бумажку якусь, да, от потузу пентаклів, і е, нас запросять кудись ну, прийняти участь в якійсь організації, скажімо так, бути дотичними. О, а взагалі... Ну, можливо, так, да, щось таке. Ну, тобто почнеться якась робота зі створення якогось союзу, і в травні ми це побачимо. А травень місяць виходить як двійка Знаєте, Це карта такого розхитування ситуації, карта е, аркан, коли будемо шукати вихід. Взагалі я її називаю карта такої гри, знаєте, от момент вигоди. Будемо в травні шукати вигоду. Ми для себе в основному і по цих картах, скоріш за все, що ми її знайдемо. Ну, як вигоду, знаєте, самий оптимальний варіант, скажімо так, це не буде прямо на всі 100%, але це буде самий оптимальний варіант. Але ресурсів прям от на травень випало багато і добре, тобто для нас це так, як нам потрібно. Так, давайте ще яка головна подія для України буде в травні. Момент обстрілів, будь ласка, тут дуже обережно і, мабуть, щось буде багато і в одне місце, дай Боже, щоб поралася ППО, ну, головна подія, тому я про це говорю одразу. можливо, десь неочікувано в такий, знаєте, момент сумірек, да? ну, коли вже буде будете там на вулиці, або там десь близько до ночі, ну, от якось так, коли вже люди лягають відпочивати. тобто, Щось таке може бути. Все ж таки, знаєте, от момент цього союзу, те, що я отдав по перше, сказала, будуть досягнуті якісь домовленості. З певним королем жезлів. Король жезлів у мене виходить часто на Трампа, виходить на Сідзіпіня, тобто, ну, якісь такі люди, які дуже активно себе проявляються, це політики, це лідери, лідери держав, і е, це все. Про Україну це все дає нам певне рішення в плані перемовин, в плані домовленостей. Тобто, травень він якісь все ж таки більш-менш такі стане для нас зрозуміло, куди ми будемо рухатися далі. Але можуть ще бути перевірки у нас всередині влади. Ну, той, хто приймає рішення, той, хто має дотичність, і причому ці перевірки, вони можуть бути ініційовані зі сторони. Ініційовані зі сторони. А, гостре питання стане через гроші і через великі ресурси, через великі гроші. І це може призвести прям до якихось сутичок а, в плані політики та між собою, знаєте, якісь такі розбірки, там хто, куди що, там, ну, і так далі. Травень для Росії. Стравень. Ой, дуже кармічним. Прям карти такі класні. Давайте я. <смі> Мені подобається ця колода, я її обожнюю. Вона от саме на Росію вона такі, знаєте, Одразу правду, вона не шукає там якісь такі, вона от говорить отак, от як є, і прямим текстом без цензури, так сказати. Тут же моя справа підбирати слова. Перша карта у нас Верховна Жриця, ой, Верховна Жриця, вона там пізніше, Колесо Фортуни перепрошую, і карта правосуддя. Це зміни в системі. Взагалі, якщо ми говоримо про. Колесо Фортуни, яким буде місяць, він кармічний, він неконтрольований, він такий, якого не чекали, але все до того йде. Тобто, це місяць, коли ну, ми коли росіянці будуть отримувати по заслугах. Тобто, все рівно як би не було, якби ми з вами не бачили там да якісь процеси, які відбуваються на Росії, розуміємо, що вони вміють там приховувати це все, да, ну, не показувати там свої. Якісь проблеми з ресурсами. Ну, тобто, Україна може це все і не спостерігати. Українці я маю на увазі, але не переживайте, колесо запущене все рухається в своєму напрямку, воно рухається повільно, але це дуже надовго. Тобто, відновитися після такого колеса фортуни буде росіянцям дуже складно. Тобто місяць дуже кермічний. Місяць важливий, який понесе з собою зміни, зміни для всієї системи. А тут і кремль, скорше за все. Попаде, знаєте, так, під роздачу, да? Можуть бути якісь зміни у владі, зміни в посадовцях, може, будуть змінювати когось із посадовців. Вежа, виходить, це про прильоти, це про руйнування, це про жертви серед населення. Тобто все те, що відбувається, буде відбуватися. І дай Боже, щоб це було от дійсно по правосуддю, по державним якимось органам, про об'єктам, які важливі державі, на те, на що вони там думають, що воно захищено, а виявляється, воно не захищено. Боротьба боротьба всередині Кремля. Причому за через те, що немає розуміння, як контролювати росіянців. От п'ятірка жезлів виходить. П'ятірка жезлів це завжди боротьба всередині країни. Боротьба різна між різними людьми, між різним соціальним ну, населенням, да, рівні соціального населення. Між е, людьми з різною вірою. Тобто, ну тут люди, у кого не співпадає думка, зрозуміли, от воно в травні буде потрошку назрівати поверховні жриці, цю інформацію можуть десь відтягувати, можуть десь приховувати. Якісь таємні там, перемовини стосовно цього будуть. Гроші якісь складатися для того, щоб це все контролювати будуть, але ну карти вже знаєте це не проконтролюєш і це не зупиниш, тому що вежа, вона неминуча, воно все рівно все до того йде. Тому е давайте продовжимо. Зараз мені поки подобається. Ну, тобто, сам по собі місяць такий, от бачите, повністю. ну... Я не впевнена, що, можливо, це в травні, в травні може бути початок, тому що все ж таки старші аркани вони не зовсім про строки, вони про неминучість події. Да, от Якби там було молодших арканів багато, ми б сказали, що ці події вони там швиденько десь щось буде відбуватися. А тут просто такі точки, до яких вони рухаються будь-якими шляхами, в них все рівно кінець піде один. Карти показали, що можуть бути зсередини якісь теракти. Причому не факт, що це самі росіянці, тобто це як з двох сторін там карта Влюдника в мене вийшла. Це можуть бути як якісь ну другі сторони, як треті якісь сторони, там ну, допоміжні якісь люди. Да? Так так і сама сама Росія, Ну сам Кремль, як як вони завжди, да, так як вони вміють, росіянці приносити в жертву заради там якихось своїх цілий Ну і знову ж таки, карта смерті. Ну, тут, знаєте, як більше вже й не скажеш, карта колесо фортуни, вежа, карта смерті. Ну, майже майже всі класні карти колоди на Росію вони в цьому розкладі вийшли. місяць, який буде нести з собою жертви, руйнування після цих подій вже не буде так, як було раніше. Ну тобто це кінець. Да, якимось там минулому життю, скажімо так, дуже багато помилок було зроблено. Тут, можливо, і смерть буде чиясь, можливо, і уход буде чийсь. До речі, вісім да, кубків, вісім кубків. Що це за події? Можуть бути. Дійсно, прильоти можуть бути вісім жезлів, дуже швидко буде змінюватися там. Ситуація, і ви знаєте, дійсно, чиясь смерть може бути, але цю смерть а, поки можуть тримати в таємниці. Дуже багато агресивних карт, причому ця агресія може бути реально серед населення. Новини для Росії на травень. Будуть маніпулювати ще ми погрози якісь будемо від них чути, але тут вступає в силу якась третя сторона, поерафанту, це може бути, ну я не знаю, той же Трамп, той же Сі, да? тобто якийсь їх старший брат, скажімо, який буде. Е, які буде їх обмежувати в ресурсах. Це можуть бути і е, санкції якісь нові, да, тому що Росія виходить по повішеному і п'ятірка Пентаклів, а це все ж таки ми нічого не можемо зробити. Тобто заблокувати хід якихось ресурсів. Так? Ну, десь, десь, мабуть, вони дограються. Але після цього почнуться знову якісь погрози. Ну, помагу, знову заяви, якісь там, в плані зброї, можливо, може там ще про щось. Ох, ми вас там зараз. Покажем, да да, да.